Друзі, вітаю вас в нашому садовому центрі «Крона». Ми всі в очікуванні майбутніх холодів, зими, депресії. Але ще є можливість спостерігати за квітами, за травами, злаками. І зараз вам хочу розказати, що може вас втішити, на чому можна сконцентруватися, чим можна доповнити свій сад, щоб він вас радував осінь, і пізню осінь, і навіть взимку. Звісно, всі вже знають, що це злаки. Злаки відіграють дуже важливу роль, але у нас ще є айстри, які чомусь дуже недооцінені. Я бачу просто по нашим клієнтам. Я пропоную, подивіться, ось така айстра, ось така айстра. Ні, я айстри не люблю. Хочу вам сьогодні трошечки розказати про айстри і які вони прекрасні в поєднанні з злаками. І айстри бувають, як і злаки, низенькі, серед-, середні, високі. Це може бути безліч поєднань і безліч настроїв, які ви можете створити в своєму саду, і безліч кольорів. Ось, наприклад, айстра чагарникова. Її висота середня до пів метра, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Їх дуже багато варіантів, новоанглійські, новобельгійські. Їх можна поєднувати з вівсюнцем, з пенісетумами низькими, там, типу Хамельн, Літл Бані, сіслерією осінньою, теж буде дуже красиво. То зараз у вас був би прекрасний акцент в саду. Вони є багатьох відтінків, бачите, від блакитного, фіолетовий, блідофіолетовий, яскраво, там, рожевий. Особливо я дуже люблю вересоподібні айстри. Оце, наприклад, Pink Star. Є у нас ще Pink Cloud. Обожнюю айстру Lady in Black. Айстра Аляска теж вересоподібна. Ось, мені здається, оце вона. Ще не розквітувала. В цьому році я познайомилася з чудовою айстрою закрученою. Ми її посадили вже на об'єкт, на технопарк. І ось вона скоро заквітує, і ми поїдемо, знімемо там відео, і самі подивимось, як це воно буде, і вам покажемо. В неї просто дуже прикольна геометрія розташування гілочок оцих з квітоносами, дуже красиво. Високі айстри можна поєднувати з всіма високими злаками, починаючи від куничника Карл Фостер, Овердам може бути. Всі високі міскантуси від середнього теж до високого, з метр двадцять до метр вісімдесят, це все, все прекрасно поєднується. Е, поряд ви можете посадити і піровськію, і е, гіленіум, будь-які високі рослини, і тоді у вас не буде страху, що ця айстра у вас розвалиться. Бо є ще такий, такий страх у людей. Люблять садити все маленьке, низеньке, ну, бо воно не займає місця багато і воно може впасти. Для того, щоб така айстра не впала, її треба просто посадити через п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, їх декілька, і поряд з ними так само ще посадити рослини близько від них. І вони будуть одну одну тримати. То якщо у вас тут буде поряд просо, наприклад, теж взагалі класно буде, просо, то вже айстра нікуди не впаде. Тому не бійтеся високих рослин. Подивіться, які вони гарні, вони займають багато місця. От ви одну посадили, у вас шістдесят сантиметрів площі вже зайнято вашої клумби. Не треба садити три маленьких інших якихось рослинки. Посадили одну айстру, і вона починає з самого початку весни, вона вже дає зелень, і, і у вас вже не ростуть бур'яни, вже у вас є якась графіка листочків, і ви спостерігаєте за цим весь сезон, і на осінь маєте таку красу. Запрошую до нас, ви зможете вибрати, ми порадимо, купити собі якусь айстрочку.